Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Позитивна в'язалочка. У мене сьогодні, я вже не пам'ятаю, який день, начебто понеділок. Так, понеділок, дев'яте жовтня, і я вирішила зняти підсумкове відео по нашому шаленому тижні стартів. Давайте трішки розповім вам про цей тиждень. Організатором цього тижня є Оленка Буганова. Її канал називається Єлена Буганова Handmade. Вона організовує тиждень стартів, магічний кубик, визволення спиць, тож у неї ось такі чудові три проекти на цілий місяць. І так як я приймала участь в стартах, тож давайте будемо розпочинати. І розпочнемо ми, мабуть, з першого дня наших стартів. Так, а стартувала я, ну, як звісно, першого числа. Ось так, мій блокнот. Тут уже я підготовилась до магічного кубика. Е, вчора все робила і сьогодні зранку подивилася, що нам випало. Тому першого десятого я розпочала в'язати. У мене була ось така ниточка. Це ось така чудова напівбавовна. Тут сорок дев'ять бавовни і п'ятдесят один акрил на сто грам двісті вісімдесят метрів. Зв'язала я ось такий візеруночок. Більше про е, цей старт я розповідала в е, відео по шапкам. Зв'язала ось такий візеруночок. Це воно буде на основі резиночки два на два. І завершила я перший старт однією готовою роботою. У мене є ось така робота. Це така чудова чоловіча шапочка. Ось така. Не знаю, вам видно, вона дуже, отак можна подивитися, вона ще не прана. Я хочу всі шапочки вже попрати, ну, всі вироби по цьому проєкту, попрати е, зразу все, щоб посушити, і потім будуть е, в звітному е, відео по шапкам будуть всі фото. Тож, в мене був ось такий мій перший старт. В'язала я в'язала, я в'язала, мабуть, два дні. Ну, щось такого плану. Да. В'язала, в'язала і ось так. Це моя робота по старту номер один. Потім е, я вирішила стартувати нашим полосатиком. І четвертого числа е, цю шапку, до речі, я розпочала першого числа для... Я на... зв'язала зразочок, да, а другого числа я вже розпочала в'язати, так як у нас старти розпочалися з другого числа. Так, і е, у нас же ж іде проєкт е, «Чудо в смужку». Якщо е, шапка у мене приймала участь в проєкті «Зв'яжем шапку п'ять на п'ять», четвертий сезон, це організатор нас Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжем» з Оксаною Левчук. Тоді у нас є наступний наш проєкт, це «Чудо в смужку». Ну і як же ж можна було е, пропустити його? Ну ніяк. Звісно ж, я думаю, що половина наших в'язалочок не пропустили такий масштабний проєкт «Чудо в смужку». Організатором цього проєкту уже є Марина з каналу «Калейдоскоп в'язання» і Наталочка з каналу «Наталка в'яже». Дівчатка, якщо помилилась, виправляємо. Тож, я в'язала, зв'язала ось такий візеруночок, розрахувала. Розрахунки зараз я вам покажу свої, так, це шапки, а ось мої абракадабра по розрахункам. Це, знаєте, на дрони похоже. <laughs> Хто про що? Тож, отак я розрахувала свої, свій виріб. Давайте я вам нагадаю пряжу, з якої я в'яжу. У мене вона вже, до речі, почала закінчуватися трішечки. Я, ну, не розрахувала з моточками, потрібно буде докупити. Це ось така пряжа. Це оці дві полосочки. Видно, подивіться, як вони добре поєднуються за цим кольором. Це якби меланжевий, да? Світлий меланжевий отакий. Ну, якщо їх з'єднати, то получився ось такий вообще. Підібрала кольори супер-супер. Так, ось така пряжа. Склад цієї пряжі вісімдесят котон, двадцять акрил на п'ятдесят грам сто тридцять метрів.
Е, так, що я можу вам сказати? Е, в'язати пряжу приємно, але в'язати пряжу цю приємно металевими спицями. Е, я хотіла, я переодівала, щоб поміряти погон дерев'яними, і це був кошмар. Так, це мої оці дві полосочки. І третя моя полосочка, це ось така пряжа Alize Cotton Gold. Тут, виходить, по складу у нас п'ятдесят п'ять котон, сорок п'ять акрил на сто грам триста тридцять метрів. Якщо, тут я щось тут напутала <laughs> такого. Якщо подивитися по товщині ниточки, вони, в принципі, однакові. І що я тут подумала? Я якось думала, думала, думала і придумала, що я не хочу собі в'язати джемпер, ну щось такого. Я хочу собі зв'язати сукню. Ну, можливо, це буде не сукня, можливо, це буде туніка. А чому я вирішила зв'язати саме туніку, я вам покажу трішечки-трішечки пізніше. А зараз давайте я вам покажу те, що ж у мене все-таки в'яжеться. Е, знаєте, коли всі почали купувати оці резиночки, ну, е, резинові кабелі, да, чи як вони, е, які переодягали, я все думала, та навіщо? Ну, дурастика якась, якщо чесно. Ну, дівчат, це була моя думка, я так думала, і знаєте, я зрозуміла, що я думала невірно. Тому що е, передівати оцю кількість петель туди-сюди мені вже не хочеться. У мене тут е, ще трішечки залишилося зв'язати е, регланчика. Так, ось моя регланна лінія, буде потім е, ну, розпариться. Я сподіваюся, що отут нічого цього не буде. В'язала її ось так, нічого ніде не видно, ні протяжок, нічого. Потім я зв'язала, це перший етап регланчика, другий етап зв'язала реглан, і вже перейшла ось отсюда, видно, тут уже тут пішло третій етап реглану. А наскільки ми пам'ятаємо, у нас три етапи. Що хочу сказати, щоб зрозуміти, як рахувати реглан погон, я перелопатила багато всіх відео, дивилася, читала, читала. І, мабуть, не знаю, можливо, потрібно піти на курс по реглану погону. Дивилася вчора вечором Юля Шаламова.
Начебто об'явила набір на курс реглан погон. Ну, побачимо, побачимо, чи піду, чи ні. Подивлюся, що в мене вийде з цього, що я зв'язала. Так, що я тут? Горловина в мене ролик, потім звичайна резиночка трішечки. Ну, ось такого, ось такого воно плану. Тут я вив'язувала росточок. Якщо видно, то... Так, це з-під спиць. Якщо видно, то у мене росточок, ось дивіться, вив'язаний і по... Ось тут добре видно, і по рукавчику, по самому погону, і попереду. Тож, ось такий був мій другий старт. Я не знаю, це багато прив'язала, мало. Чесно сказати, зупинитися дуже важко було. Перестати в'язати, я його в'язала також два дні, дуже подобалось. Так, давайте я вам покажу ось мій перехід. Хто уважний, найдіть перехід між кольорами, а його немає. Бачите, як добре я зв'язала. Так, якщо, звісно, придивитися, то можна щось знайти, так? Так, ось такий мій перехід. Ось така моя виворотня частинка, я не перетягую. Е, ну, як сказати? Я навпаки, я перетягую ниточку, я її не відрізаю. Не від... Лише тому, що сховати таку ниточку на спинці це тяжко, це раз. А по-друге, у мене і так не вистачає пряжі. Ну, от е, білої, зелененька така в мене ще є. От цієї пряжі мені не вистачить, так як там ідуть майже пів рукава, вона йде світленька, в мене залишився один моточок. Ну і буду докупляти тоді на основну оцю ниточку, буду ще докупляти один моточок, щоб зв'язати то лі плаття, то лі туніку. Ну і докуплю тоді моточок світленького. Так, це поет. І дивіться, що я роблю, куди я ховаю. А ворсини, подивіться, які тут ворсини. Я не знаю, що це за версини. Можливо, це ворсини собаки. Ой, точно. Ой, як не моє волосся, так собаче. Нікуди не дінешся. Що я роблю? Я ховаю Кінчики, ось вони. Е, ну, стараюся, щоб в мене е, закінчувалась пряжа, да, на регланній лінії, ось тут. І якось отут заховати, тому що якщо я заховаю десь в полотно, воно буде товще. А отут в регланну лінію якось можна буде щось там, ось у мене кінчик, ну, ниточка закінчилася. І дивіться, такі, понятно, що мені не вистачить пряжі, якщо я буду ось такі кусинища залишати на, ну, на кінчики. Але якби я не залишила, то у мене б десь посередині переда вилізла ця ниточка. Тому розумію, що не економно, але що маємо, те маємо. І так, я в'язала, ну, в'язала, в'язала, і тут мені прийшов час уже розпочинати третій старт. І третій старт я вирішила розпочати свої шкарпетки. Я порахувала, так, я організаторів сказала, а, до речі, не сказала, е, цей е, мій реглан, погонь, ну, регланчик мій, він приймає участь не лише в е, смугасто, ну, в чудо в смужку, а першого листопада, точніше сказати, перехід з жовтня на листопад, дванадцять годин ночі на перше листопада, нам Надійка з каналу «В'яжемо з Надією» викинула чудову циферку і завдання на листопад. Це три брата-акробата. І тому, як ви бачите, да, моє чудо в смужку тепер превратилось в три брата-акробата. І саме цікаве, дівчат, те, що на, саме на оцей номер, ну, на цю тему три брата-акробати, я пряжу приготувала ще е, взимку, мабуть, чи ранньої, ну, якось, можливо, на восьме березня я купувала, як, ну, якось так, що ще дуже-дуже було холодно, і в мене була ця пряжа, я купила пряжу, я приготувала. Якщо пам'ятаєте, я колись показувала, що купувала пряжу в хобі, магазин Хобі, інтернет-магазин з Данії, і заказувала там у мене жовта, помаранчева і зелена. Я так хотіла собі зв'язати худі з цих трьох кольорів, але у мене пряжа, коли я розпочинала свій полосатик, у мене ще пряжі не було. А коли я вже його розпочала, мені приїхала моя посилочка з пряжею. Тому Мій ті три брати-акробати залишаються на потім, а зараз я вирішила зв'язати, ну, ось такого собі полосатика, полосатика і три брата акробата. Тому один проєкт, точніше один виріб, три, два проєкти. Так, це у нас відносилось до проєкта номер, ой, до старту номер два. Третій старт. Я розпочала шкарпетки. Звісно, да, і куди ж я дінусь без шкарпеток? Тим паче, що якщо ви дивилися моє відео по шкарпетковій скриньці, ви знаєте, що я в кінці місяця повністю закінчила всі свої шкарпетки. У мене їх не було. І коли я вирішила розпочинати шкарпетки, посилка до мене ще не приїхала. І мені потрібно було, ну, щоб у мене було шість виробів. Так як в магічному кубику приймає участь шість виробів. І ось такі шкарпетки я розпочала в'язати. Навіть пряжу взяла ту, яка до мене приїхала. Це пряжа, так, яка ж пряжа? Газал, Сицилія, не Сицилія. Ну, в общем, ви зрозуміли, да, що з оцих пряжа газал та, що йде в пасмах. У мене, на жаль, етикетка вже загубилася, але повірте мені. <laughs> Тож, я в'яжу ось такі шкарпетки. І завдяки цим шкарпеткам я вирішила, що мені потрібна сукня. Хочу зв'язати повністю, у мене ось іще, я вже зв'язала майже всю стопу. В'яжу по опису чи майстер-класу, е, так, Ольга Петренко, мабуть. Так, да, е, по її опису в'яжу. Це, якщо чесно, я не розумію цю п'ятку, це якась нова п'ятка, я вирішила щось нове попробувати. Ми із середини стопи, ось, якщо видно, тут трішки видно скос, іде прибавки на клин і далі буде вив'язуватися п'ятка. Можливо, це воно що схоже на п'ятку стронг, не знаю. От коли я побачу, тоді, ну, коли я зв'яжу, тоді я вам можу все розповісти. І це будуть мої шкарпетки до моєї сукні, чи туніки, ну, щось такого буде. І шкарпетки приймають участь в проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань».
Організатором цього проєкту є я і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Тож, ось такий був мій третій старт. І я думала-думала, ну, я в'язала шкарпетки, я на кожен старт десь виділила по два дні, щоб, знаєте, було равноправ'я. Так, я в'язала і е, вчора думала зняти вам відео. Але в нас зараз, ну, субота-неділя була настільки незрозуміла погода, е, на сто град, то дощ, то до такої міри був сильний вітер, що в нас берези е, висотою в п'ятиетажний будинок з корнями повиривало, е, тому такий, ну, дуже погода така була і не для зйомок. Тому, а вчора, ну, мені щось так захотіло, думаю, мені ж треба підготуватися до магічного кубика, щоб у мене було шість процесів. Я готувалася, готувалася, і що я наготувала? Я вирішила розпочати четвертий процес. Юху! Мені ж мало. <laughs> Ну, хоча хтось скаже, да, тиждень стартів. В основному всі розпочинають п'ять, а я там, до речі, дивилася, передивилася більшу половину дівчаток. І е, багато хто розпочав там шість, сім процесів. Боже, дівчатка, коли ви їх будете в'язати? Це ж у вас процеси лише зі стартів. А вам іще, ну, я впевнена, що в кожного іще є окремо десь якісь довгов'язи. Тому ось таку шапочку. Якщо ви дивилися мій, моє відео по е, зв'яжем шапку п'ять на п'ять, то ви знаєте, що оця шапулечка для чоловіка і оця шапочка для Аліси, вони будуть повністю однакові. Ну, різниця в кольорі і в розмірі. Візерунок буде той самий. Навіть, що я хочу сказати, пряжа буде та ж сама. І що хочу. Ось така пряжа, це повністю аналог той пряжі, тільки зовсім інший колір. Дивлюсь, Да, все те ж саме. Е, інший колір, але ну, в'яжеться все добре. І я вчора була в магазині. Е, у мене Аліса любить, знаєте, трішки мої плани подвинуть. Те, що я напланувала. Я їй напланувала там шарф якийсь, і ще щось. Чи снуд. Вона снуд захотіла зовсім інший, не такий, як я їй напланувала. Потім вона замість, вона взагалі замість снуда сказала, що вона хоче собі капор. Тоді вона захотіла собі снуд трубу, то і ще щось. Ну і я вчора була в магазині і вирішила їй купити пряжу для капор. Так як у мене, ну, в основному у мене пряжа це шкарпеткова або бабінна. Ну, бабінної мало, але її немає такої, щоб можна було зв'язати от якийсь е, ну, капор. Тому я купила і хотіла докупити трішечки іще ось такої напівбавовняної пряжі. І що я замітила? Що все. В магазині, в якому я купувала цю пряжу, ну це звичайно, як у нас тут це депо, а у нас вони магазини як Епіцентр. Там вони в основному продають от Мадам Трикот, навірно, чи що це таке, да. Потім Регію продають, ну і Інако. І вони прибрали всю напівбавовняну. Так, я вибачаюсь, хтось щось стукає. Вони прибрали всю напівбавовняну пряжу. І, і появилося багато вовняної пряжі, саме е, Регії і шкарпеткової. Добавилось кольори і чотирьохнитка добавилась, і шестинитка, і, добавили, і моточки по п'ятдесят грам є, і по сто п'ятдесят грам є. Тому ось так. Я дивлюся, що у нас уже в Латвії готуються до зими. Ну, знаєте, так, у нас така погода зараз, як зима. Тож, я розпочала, <laughs> до чого я веду, що я розпочала в'язати четвертий старт. І тому цей тиждень шалених стартів я закінчу з чотирма процесами. Е, я не знаю, багато це чи мало, чи зв'язала я багато чи мало. У мене, знаєте, чотири процеси і одна готова робота з них. Я, я думаю, що це, ну, досить так непоганий мій результат. Ось так, подивіться, яка краса получається, да? Ось мої всі Чотири процеси. Дівчатка, на цьому я буду закінчувати і всім пока-пока, мої любі глядачі.